Так цікаво через десятки й сотні років знаходити малюнки на стінах, десь під кілограмами радянської шпаклівки. Саме так вони намагались сховати сліди цивілізованого і культурного світу. Фреска – найдавніший і найцікавіший вид монументального живопису. І сьогодні я спробую пояснити вам, чим він відрізняється від інших малюнків на стінах. Мене звуть Софія Щербай. Залишайтесь, буде цікаво.
Для початку трошки історії і технології створення. Отже, фреска – це живопис на вологій штукатурці. Це важливо запам'ятати, бо є дуже схожа техніка, яка називається альсекко, але вона виконується на сухій стіні. Просто її повторно зволожують і творять собі шедеври. Це набагато легше, бо фреска – це справжній виклик для художника. Одна помилка і потрібно знімати верхній шар штукатурки.
Отже, ще раз. Фреска – це малюнок на вологій стіні, альсекко – на твердій і сухій. До речі, фреско з італійської перекладається як свіжий, відповідно, альсекко звучить як по-сухому. Створювали фрески фарбами, змішаними з яєчним жовтком, з воском або з лляною олією. Пігмент глибоко проникав у волокна штукатурки, що дозволяло зберегти зображення на довгі роки і навіть століття.
На цьому пропоную завершити з історичною довідкою і познайомитись ближче з монументальним мистецтвом нашого міста. Мало хто знає, що у нас є надзвичайна пам'ятка архітектури – каплиця Розена. На стінах біблійні сюжети, Старий і Новий Завіт у вигляді 73 птахів. Пропоную роздивитись ближче. Йдемо на вулицю Винниченка, 30.
73 пташки. Саме стільки книг у Біблії. Усі ці розписи належать геніальному художнику Генріху Розену. На честь нього і назвали цю каплицю. У Вірменському соборі фрески того ж автора. Про це відомо багатьом львів'янам і туристам. А про каплицю і її секрети не всім відомо.
Погляньте на ці квіти. Рослинний орнамент повинен нагадувати людям про втрачений рай, який ми можемо віднайти у Святому Письмі і в таїнствах. Про це розповів виданню «Твоє місто» отець Ігор Гнюс з Домініканського ордену. Ще я прочитала у цій статті, що Розен задумав каплицю, як розкрити Євангеліє.
Фрески Розена – це величезна мистецька загадка. Багато символів і послань у кожному творі. Деякі розгадані, а інші досі не вдалося зрозуміти. Щодо цієї каплиці, окрім птахів, тут зображені 7 таїнств: хрещення, миропомазання, священство, Вінчання, сповідь, Євхаристія та єлеопомазання і центральна композиція «Сходження Святого Духа на апостолів».
А зараз пропоную в тиші роздивитись цю красу. До слова, Генріх Розен не сам працював над розписами каплиці Римо-католицької духовної семінарії. Художнику допомагав його учень Казимир Смучак.
Обов'язково прийдіть сюди і подивіться. Це варто побачити і запам'ятати. А ще у каплиці Розена проводять літургії. Графік можна відстежувати на Фейсбук-сторінці «Домініканці у Львові». Сьогодні про фрески і Львів розповідала вам я, Софія Щербай. Пам'ятайте, жодне знання не буває зайвим.